На наступний тиждень нас передають похолодання. Ну, синоптики там показують, що температура впаде навіть до мінус 5 градусів. Ну і що нам потрібно зробити і прослідкувати, щоб у такі несприятливі умовні погоди наші бджілки пережили. Ну, це відео більше так як для початківців, тому що вони не знають, що робити іменно в такі моменти. Ну і не лише для початківців, це і кожного пасічника у такі моменти це стосується. Саме найголовніше, ну як це пояснити, зараз розплід пішов, матка почала сіяти по повній, розплід пішов, тому похолодання для них, ну, це такий як маленький стрес. Температура паде до мінус 5 градусів, їм у вулику стабільно потрібно втримати температуру 34-35 градусів. Відповідно, вони це втримають, але буде велике поїдання кормів. Якщо вулик буде не втеплений і кормів мало, вони будуть поїдати, щоб набрати температуру 34 градуси. Відповідно, корма закінчується, це дуже скоро, повірте. І така бджолородина 2-3 дні і вони просто зсипаються або викидують розплід. А в гіршому випадку вони самі просто посипляться. Нам потрібно подбати і простерегти такий момент, як утеплення. Утепляємо. Якщо передає температуру погано, ну це я говорю цілу зиму, що в зимі ми бджіл не утепляємо, навесні цей момент обов'язково потрібно простежувати. А іменно тоді, коли у нас таке передає похолодання на один тиждень до мінус 5 градусів.
Вулик добре утепляємо і передивляємось по кормах. Якщо є рамка медова, така, ну, у складі повномедні рамки, обов'язково ставимо збоку. Це не зашкодить, то що ми там будемо думати, що ми розширимо і їм зашкодить, ми не розширимо, тому що ми зараз тримаємо бджіл дуже стиснутих. І ми як додамо одну рамку, це їм не зашкодить. І що їм не зашкодить, і бджола зараз виходить кожен день. Це навіть і потрібно зробити. А як таку збоку покладемо повномедну рамку, тоді ми будемо знати на 100%, що вони цей тиждень переживуть, якщо немає кормів. Ну, в мене чи є корма, чи немає кормів, я все рівно зараз буду ставити в кожну бджолородину по одній повномедовій рамці. У мене є в складі багато таких рамок. І я в кожну бджолородину буду ставити одну повномедну рамку. Неважливо, чи там є мед, чи там немає мед. І максимум утепляю. Теплив, поставив рамку з медом, все. Тоді, ну, це я проконтролював, тоді той мороз мінус 5 їм не страшний, тому що вулик утеплений, і вони максимум, мінімум, точніше, мінімум, будуть, мінімально будуть використовувати свої енергії. Якщо у нас кормів дуже мало, і вулик не утеплений, немає комфортної температури, у них 3-4 градуси, вони будуть використовувати свої жирові запаси. Гріти цей вулик, гріти дітей, розплід, тому що вони розплід не кинуть зараз, вони будуть до послідного гріти. І така бджола дуже швидко зношується. Вона перезимувала зиму, і погріти ще зараз цей вулик, це для неї великий стрес. Вони дуже скоро зношуються. Так як зараз навесні одна стара бджола повинна виховати від 2 до 4 бджілок молодих, якщо ми не створимо зараз такі умови їм хороші, не буде втеплений вулик, не буде кормів, вона буде гріти. Вона навіть вона так зноситься, що одну не зможе використати. І хто таке замічав навіть у вулику, що після таких похолодань бджолина родина не росте, а наоборот ми забираємо рамки. Повірте, таке було. Таке много пасічників замічало. Іменно цей момент і призводить до такого, що ми не утеплили, кормів не було, бджола використала свої жирові запаси, і вона просто сиплеться після того, як вже пройшли морози. А ми рамки не додаємо, а забираємо. Ну, таке, якщо ви таке бачите, то тоді ви провтикали цей момент з утепленням і з кормами, якщо похолодало. Їм потрібно температуру утримати 34 градуси, 35. І вони це будуть максимум робити. Неважно, чи жирові запаси йдуть їхні, чи вони зношуються, але вони це будуть утримувати, тому що їм потрібно виховати розплід. І вони будуть робити на максимум. А для того, щоб не робили бджола на максимум і зберігалась бджолі сила, бо вона ще виховала після себе 2-4 бджілки, тому ми їм так і допомагаємо. Даємо повномедну рамку або стежимо за кормами. Якщо є корма, у кого мала пасіка є корма, не треба додавати, просто утеплити.
Або даємо рамку, або якщо велика пасіка, не дивимося, просто додаємо рамку і обов'язково втеплюємо. Хто не має рамок, даємо канді. Канді зараз можна давати не тільки просте на пудрі. Канді зараз можна давати і з пилком змішувати, так як білкова добавка би була. Це дуже буде добре. Так що візьміть до уваги. Ну, а я буду роздавати по повномедові рамки в кожну сім'ю. Хоча меду ще є багато, але все рівно в мене є рамки, нехай ліпше стоять у вулику, а не в складі. Ну, от такі рамочки будуть получати сім'ї. Так, і от такі повномедні рамки сім'ї получають в дотацію. Так, заставна і втеплювач. Повномедна рамка є, хоча тут ще в гнізді меду стає їм, ну але я застрахувався, повномедна рамка, утеплювач. Відповідно, їм буде легше зігрівати розплід. Ну, а корма будуть, жирові запаси вони не будуть використовувати. І не страшні їм будуть ніякі холода. І от такі рамочки ставимо. Ну, тато мені там підвозить. Ці рамки у нас вдома у складі були. Тато мені підвозить ці рамки. Я їх ставлю. Сім'ї всі одинакові. 8-9 рамок.
Отак. Ну, на крайній рамці бачимо. Бджіл багато. Заставні є, так що навіть потрібно було вже робити і розширення. Але я розширення роблю медовими рамками. Пройде тиждень, вже як погода унормується, получать. Ну, тут у нас буде розплід, подивлюсь де. І кожна бджолородина получить по дві рамки суші з цього боку і з цього боку. Це буде друге розширення таке. Ну, бачимо, меду ще є. Немає так, щоб сім'ї сиділи вже повністю без меду. От такі рамки ще з медом з боків. Є, бачимо, тут спереді пішов розплід, так само. Так само на цій рамці бачимо, корма ще присутні. Але все рівно я ставлю ще по одній рамці. Повномедні. Ну, корма ще є. Можна було і не додавати. По рамці з кормами, але я точно знаю, що такі рамки навесні вони точно не зашкодять.